Піротехніки працюють цілодобово і часто під обстрілами, розміновуючи деокуповану Харківщину. Проте роботи вистачить на роки, тож задіюють підрозділи з усієї України. Від смертельно небезпечного рашистського залізяччя українську землю очищують, зокрема, і хмельницькі фахівці саперної справи. Так, протягом кількох місяців рятувальники ретельно обстежували звільнені від окупантів території, будинки, водойми, діставали та знешкоджували російські міни, гранати і бомби на Київщині та Чернігівщині. Працювати часто доводилося і психологами. Найважче було бачити горе мирних мешканців, руйнацію сіл та міст. Історія піротехніка в другому поколінні Олега Савіцького. Далі.
Кілька місяців на Чернігівщині та Київщині Олег звільняв українську землю від рашистського вибухового сміття. З такими масштабами рятувальник справи не мав. Хоча до цього ліквідовував наслідки аварії на військових складах Калинівки та понад 10 років знешкоджував боєприпаси часів Другої світової. Олег розповідає, більшість знайдених на звільнених територіях російських боєприпасів застарілі, але від того не менш смертоносні.
Фраза старшого начальник. Ні-ні-ні. Це рух. А він все запомнив мене напевно, як Навіть взяти от, граната, да, вона ржава, але до цієї пори російська армія використовує такі гранати. Вони доволі небезпечні, розліт осколків 200 метрів цієї гранати, в принципі, є як F1, далі є і РГД-5. У нас був випадок в Чернігівській області, що чоловік знайшов гранату F1. Я так зрозумів, що він витягнув чеку з гранати і підірвався. Він загинув, йому обірвало руки.
Фахівці з Хмельниччини, які працювали на деокупованих територіях, це підготовлена команда, що відповідає за наземне і підводне розмінування 9 областей заходу країни.
Ті хлопці, які вже в нас зараз, то да, вони мають досить багато досвіду, бо вже багато місць пройшли і також залучалися під час антитерористичної операції, також до розмінування територій, до виконання робіт на звільнених територіях залучалися.
Але те, що сапери побачили на звільнених територіях, вимагало підвищеної уваги та відповідальності. Російські окупанти підступно замінували все на своєму шляху.
Буквально в перший день приїзду в Чернігівську область підірвався один трактор, який вивозив сміття на сміттєзвалище. Далі підірвався ще один чоловік на звичайному автомобілі, став просто на обочині і підірвався на міні. В нашому підрозділі втрат не було, але коли тільки прибули туди, то хлопці підірвалися, сапери з Харківщини.
Міни, касетні боєприпаси, навіть ракети. Сапери знаходили і знешкоджували купу забороненої вибухівки. Часто виїжджали оглядати території чи будинки за інформацією сільських голів і спостережливих мешканців.
На другому поверсі в приватному будинку на горищі була розтяжка, знаходилася граната F1.
Люди приїхали в домоволодіння, подивилися, повідомили, слава Богу, що побачили, що не зацепили, що не підірвалися. В дуже великій кількості будинків і в цьому також знаходилися снайперські позиції, і вони себе таким чином підстраховували, ставили розтяжки.
Та найважче було побачити руйнацію і страшне горе, що залишили по собі рашисти.
В реальній історії достатня кількість, я ж кажу, де постійно приїжджаємо. Отут хлопця, наприклад, застрелили, він вийшов з автомобіля, машину спалили, там цілу сім'ю спалили в автомобілі. Коли розповідаючи, плачуть, і, тому що пережили отаке от. Да, приходиться іноді і словом десь і обійняти, щоб, ну, людину заспокоїти і сказати, що в принципі все нормально, що от ми вже, ну, приїхали, люди займаються, що все йде до кращого і що війна більше сюди не повернеться. Все на очі, буквально видимість під водою, в основному іншим, чи завжди виконує.
Після відповідальної та виснажливої роботи Олег знаходить нові сили і підтримку удома.
Дружина, син, які зустріли, ми прибули потягом, зранку чекали нас на пероні. Дуже було приємно і, ну, взагалі якось вертаєшся зовсім по-інакшому. Да, може там неділя, друга, десь якось ще, бо постійно ходили ж і по полям, і по територіях, постійно в роз'їздах, без відпочинку такого нормального.
За кілька місяців на звільнених Київщині та Чернігівщині хмельницькі рятувальники знешкодили більш як 13 тисяч російських боєприпасів. Майя Гуменна, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.